Якщо ви давно вже мрієте відгородитися від сусідів і цікавих поглядів перехожих високим непроникним парканом, але огорожі з бетону, цегли та профлиста вам не до душі, жива огорожа з туї або з ялини виявиться найоптимальнішим варіантом. Спробуйте самі, якщо ви давно вже мрієте відгородитися від сусідів і цікавих поглядів перехожих високим непроникним парканом, але огорожі з бетону, цегли та профлиста вам не до душі. Жива огорожа з туї або з ялини виявиться найоптимальнішим варіантом. Хвойні дерева хороші тим, що вони круглий рік виглядають привабливо, оживляючи з настанням осені своєю яскравою зеленню посумілі сади. До того ж, жива огорожа з ялини і з туї прослужить вам кілька десятків років, не вимагаючи оновлення і постійних фінансових витрат. На відміну від звичайних парканів, крім захисту від сторонніх очей, жива огорожа з ялини і туї виконує і інші корисні функції. Допомагає замаскувати непривабливі споруди або пейзажі за кордоном вашої ділянки, створює заспокійливу інтимну обстановку, затримує сніг завдяки густому переплетенню гілок, створює непереборну перешкоду для проникнення на територію, забезпечує заслін від шуму газів, бруду, пилу, вітру, очищає повітря від хвороботворних бактерій завдяки фітонцидів. Хвойні дерева виростають досить високими, утворюючи щільну густу зелень і служать красивим обрамленням саду. Жива огорожа з ялини може стати цікавим елементом ландшафтного дизайну, особливо якщо ви будете регулярно підстригати її, надаючи певну геометричну або фантазійну форму. Підбираємо хвойні рослини для живоплоту, як і при складанні схеми клумби, ви повинні ретельно продумати, як буде виглядати ваша жива огорожа, і вже виходячи з цього, вибирати рослини відповідної висоти, кольору і породи так, якщо ви мрієте бачити на своїй ділянці акуратну зелену стіну правильної геометричної форми, краще використовувати дерева або чагарники, що володіють щільною кроною і рясним розгалуженням, добре піддаються стрижці. У середній смузі України для цих цілей найбільш підійде невибаглива туя західна. Придатна для стрижки також колючий і звичайна ялина, але все ж частіше вони використовуються для вільних живоплотів, які не потребують формування. Якщо ви не хочете витрачати час на щорічне формування і стрижку зеленої стіни, вибирайте вільно зростаючу огорожу, для якої краще високі і середні хвойні дерева, вище рівня погляду з різною хвоєю і різною формою крони. Для живоплотів найчастіше використовують тую кегловидної і колоновидної форми сортів пірамідаліс, солюмна, молоняна, фастігіата дугласії, брабант, що досягають у висоту десять метрів, а також сортів росенталії, Смарагд, вагнеріана, голдстрюп висотою до чотирьох метрів, ялина для створення живоплотів підходить звичайна, колючий серцька, корейська, кавказька, канадська і біла. Вибір рослин залежить і від типу ґрунту на вашій ділянці. Для звичайної ялини потрібні поживні вологі ґрунти, що містять вапно. На сухих ділянках добре росте тільки північноамериканська ялина. Туя ж більш невибаглива, її влаштовують і бідні поживними речовинами ґрунту, але при цьому досить вологі. На заболочених і торф'янистих ґрунтах туя теж непогано приживається. Посадка саджанців туї і їли. Вам може здатися, що набагато зручніше відразу купити дорослі рослини, щоб швидше сформувати високу огорожу. Однак маленькі чотирирічні саджанці не тільки коштують дешевше, але і приживаються краще і відразу йдуть в зростання. Тую досвідченим садівникам не складе труднощів виростити самостійно з насіння, зібраних восени з шишок, або ж розмножити живцями на початку травня. Рослини висаджують восени, поки земля ще досить волога, кашеподобної консистенції. Викопайте на всю довжину майбутньої огорожі канаву на глибину до п'ятдесяти сантиметрів шириною, що відповідає кореневій системі саджанця. На дно канави покладіть знятий зверху шар родючого ґрунту, потім торф або компост. Саджанці посадіть так, щоб коренева шийка виявилася в рівень з поверхнею ґрунту або на пару сантиметрів нижче. Для створення густого живого паркану між ялинками витримують відстань в один метр, а між саджанцями туї по півметра. Якщо ж ви хочете посадити тую в два ряди, тоді між рядами має бути відстань не менше метра і розміщувати дерева краще в шаховому порядку. У три ряди хвойні породи не садять, оскільки середній ряд просто засохне. Подальший догляд за живоплотом з туї та ялини після посадки протягом усього сезону тую і ялину потрібно буде регулярно поливати, щоб хвоя не почала обсипатися, особливо в посушливе літо. Крім того, постійно видаляйте бур'яни, щоб вони не відбирали у саджанців вологу і поживні речовини, а також рихлите ґрунт на глибину до десяти сантиметрів. Живопліт з ялини або тую для кращого росту потрібно буде в перші три роки підгодовувати навесні і на початку літа азотними добривами близько п'ятдесят г на один к, восени фосфорними добривами. Починаючи з другого року після посадки, можна приступати до стрижки рослин спеціальними садовими ножицями. Регулярна стрижка не тільки додасть акуратний вигляд огорожі, але і посилить зростання бічних гілок, а в нижній частині кущів з'являться нові пагони, завдяки чому огорожа не буде оголюватися знизу. Підстригають саджанці навесні, щоб зрізи швидко закрилися, відростають гілочками і восени до закінчення листопаду. Також протягом сезону видаляйте хворі, Сухі гілки і слабоветвящіся великі пагони, жива огорожа з ялини або туї буде виглядати красивою і акуратною, якщо ви регулярно будете доглядати за нею, підстригаючи зайві гілочки і замінюючи підсохлі рослини новими, щоб не утворювалося прогалин. Не забувайте доглядати і за кореневою системою, час від часу проводячи прополку, розпушування ґрунту і мульчування. А самі хвойні дерева і кущі можна час від часу для профілактики оприскувати препаратами від хвороб і шкідників.